Скажімо так, е, ви приїхали до нас з Полтавщини, так?
Да, здоровий дав.
Я впевнений, що ви маєте там багато чорнозему, вірно?
Буде.
Все родить, все класно, там картопелька, там це.
Та вікно так сифоніло, що я думав, мене витягне.
Тут не родить. Скажімо так, наш ґрунт – це є глина і каміння. Глина і каміння, на якому, ну, посадити картопельку, пів відра, ні, джек, відро, виросте пів відра.
Та я такий. Я тобі потім фотку скину.
Садять. Бачите, так, мало де в кого є якісь городи, мало де в кого є якесь там обіжця. Тому тут продукти значно важче отримати. Найперше, що садять, це квасолька, горошок, таке, бобові. Бобові, бобові гарно у нас ростуть. Ем, так само ж гарно родить кукурудза. Кукурудза. Більш-менш. Більш-менш гарно. Тому в умовах таких основне, чим займалися гуцули, ну і займаються до сих пір, це є полонинське господарювання. Чули ж таке полонина?
Так це поки це, поки військовий стан, таке воно, ні?
Що таке полонина? Випасають овець. Скажімо так, якщо ми би взяли великий тлумачний словник української мови, відкрили би е, для того, щоб прочитати, що ж означає це визначення, ні, не Платон. Ми би в тлумачному словнику побачили, що там описується, що це є верхів'я гір без лісу. Це невірне визначення. Невірне. Чого? Тому що, коли ми говоримо про полонини, полонини можуть бути і на верхах, і десь нижче, і десь віддалено там, де нема лісу. Це не є верхів'я. Верхів'я гір без е, лісу називається кечера. Гуцулі називається кечера. Полонини самі по собі можуть бути будь-де в лісі, високо в горах, та може бути вище навіть тисячі метрів, десь там вже, де формуються альпійські луки. Але полонини є двох типів – коров'ячі і овечі. Як гадаєте, чому так? Чому їх не мішають ніколи? Як-як? Вірно, корови не пасуться після овець. Чи там їм мішає запах, чи щось таке, важко сказати. Полонинське господарювання. Гріх, ми зараз проїжджаємо гріх не е, звернути вашу увагу на камінь справа. Багато в нас казали, що знають про Довбуша, цей камінь колись Довбуш підняв і кинув сюди на поляків, що його шукали. Поляків, що його шукали. Добре, це перше.
Навірно.
Полонинське господарювання. Далі. У нас дуже багато лісу. Люди тривалий час працювали з лісом. Так, це є люди, які виготовляли різні речі з лісу, дерев'яні миски, там, хрести і так далі. Будували будинки. Будували будинки без цвяхів. Без цвяхів. Скажімо так, ми були щойно біля Гуцульщини, це будинок, який зроблений без цвяхів. Як думаєте, чому без цвяхів?
Як це не було цвяхів? Було. Та й що?
Що вона?
Чого то поржавіло, те страшне.
Ага.
Скажімо так, цвяхи були дорогі. У нас нема металу. Нема металу і, відповідно, е, є технологія, коли ми можемо будувати будинки без цвяхів. Ми просто посеред колоди робимо дирочку і в дирочку забиваємо від одної е, колоди до другої клиночок. Так тримається. Це дає можливість, зокрема, і розбирати будинки, переносити. Ми будемо їхати через деякий час через Яблуницю. Е, там колись побудували були церкву, яку згодом перенесли у Ворохту.
Нормальна тема.
Скажімо так, в Яблуниці все рівно є церква, але така церква там стоїть, ну, до сих пір, яка була побудована в Яблуниці і перенесена. Коли ви поїхали на Верховину, там є сотні різних музеїв, де які, які деякі з них перенесені з гір на низ.
Делать ноги, да?
З гір на низ. Добре, є одна така професія, яка, на жаль, загинула. Чи як, можливо, і на щастя, що її вже нема. Гуцули, могли бачити по таких старих відео, сплавляли ліс по річках. Робили такі кляузи, набирали воду і на таких плотах гуцули стягували ліс аж десь до річкових портів Румунії. Бачили ці відео? Чи не пам'ятаєте? От такі стоять гуцули на плотах і по річці пливуть. Бачили, це називалися дараби і, відповідно, чи бокори.
Ага.
А люди, які працювали з тим, то працювали, так називались бокораші.
Нормально.
Бокораші. Це була дуже тяжка професія, і дуже багато людей гинуло під час сплавляння цього лісу.
А.
Вона зникла в шістдесятих роках минулого століття. От спеціально були кляузи, закривалася річка, набиралася. Коли вони припливали, вони там міняли кляузу, так, щоб, щоб постійно було повно води.
Ага.
У нас, скажімо так, є три найбільші річки. Я впевнений, що ви про одну точно чули. Ну, давайте пригадаємо, які це річки.
Ну да.
Тиса, найпопулярніша серед них.
Ага.
Черемош і Прут. Прут ми загалом проїжджаємо весь час, поки їдемо аж до...
Окей.
Прошу?
Ага, давай. Окей.
А, Маковиця?
Ага.
Маковиця, це на Закарпатті.
Хорошо. Давай.
Так, це одна з тих приток, приток Тиси. А насправді тут тисячі річок, просто вони є притоками якоїсь одної. Скажімо так, всі річки, які в нас тут навколо, це все є е, Дунайський басейн. Всі в, в, впадають у Дунай. І відповідно, е, Тиса Е, так само. Тиса так само ж, так, Прут. Е, коли ми говоримо про Прут, він починається під Говерлою і тече через Яремче, Коломию і так далі. Витікає аж на кордоні між двома державами, між Молдовою і Румунією. Потім знову стикається з Україною, але вже в Одеській області, біля містечка Рені. Там він впадає у Дунай. У Дунай. Ем... Ці бокораші зникли, пригадуєте, так ми говорили. Вони пливли до оцих річкових портів. Як гадаєте, чому вони зникли? Тут дуже важлива така деталь, саме в шістдесяті роки минулого століття. Та дорога й до того була. Приїхало багато Уралів. Уралів, які почали так, звозити, ну, на машинах почали звозити ліс. Так, а ну зараз я ще зазвоню до нашого музею, щоб він приготувався. Добрий день. Якраз під'їжджаємо до Микуличина. О. Так, бокораші. Е, ще, зокрема, багато людей займалося, от, власне, таким, такою річчю, як виробництво ліжників. Ліжників. На полонинах виробляли сирбу з бринзю, але з овечок дуже багато було от цієї шерсті. І з цієї шерсті виробляли. Їх стригли на весну, коли виганяли на полонини, і з них робили ліжники. Зараз ліжникарство поширене більше на Верховинщину туди, по селах. До сих пір люди тримають такі традиції вже відколи для того, щоб продовжувати справу предків, ну і на тому заробляють кошти. Багато людей в нас працювало.
Або украсти тепер
Секундочку.
Що тобі украсть?
під оком.
Алло.
Що
Так.
Ладно, я вообще все собака.
Де-де?
Єгор, ти як стільки будеш знімати, тебе пам'яті не